Дуже дякуємо, що в такий важкий час для України звернули увагу і на таку категорію людей, і допомогу в обстеженні. Турбота про наше життя і здоров'я. Всім здоров'я, благ, вся, всього найкращого.
Дуже вдячна цьому проекту, власникам цього проекту. Дуже вдячна клініці Святого Луки. Все-таки цей проект надзвичайно важливий для людей, особливо зараз, в такий важкий час. Я дуже задоволена, дуже-дуже дякую вам від щирого серця.
Дуже хочу подякувати керівництву Івано-Франківської єпархії і спонсорам за те, що вони дали таку можливість.
Я хотіла би подякувати спонсорам проєкту та керівництва клініки за можливість пройти обстеження з знижкою.
Щиро і безмежно я хочу сьогодні ще подякувати Івано-Франківській єпархії та іноземним меценатам за можливість дбати про наше здоров'я, особливо в такий тяжкий час.
Брала участь у соціальному проєкті, завдяки якому мені дуже професійно було зроблено операцію із знижкою вісімдесят відсотків. Хочу висловити щиру подяку у першу чергу нашим лікарям, хірургам Чурпію Володимиру Константиновичу і Старчевському Антону Антоновичу. І взагалі всім подякувати, сестричкам, всім медичним обслуговуючому персоналу за таку велику чуйність, доброту. Дякую.
Я щиро дуже вам вдячна за такі можливості, які ви даєте людям, щоб вони могли оновити своє здоров'я. Це дуже-дуже приємно, що є такі люди, в яких теж відкрите, добре, щире серце допомагати іншим. Я дякую всій лікарні за можливість таку тут лікуватися. Дякую лікарям за їх професіоналізм, медсестричкам, персоналу. Дуже всі щирі, професійні, чуйні люди. Своє здоров'я доручити людям, <laughs> які дійсно З великої букви хірурги, це Соломчак Володимир Петро Володимирович і <laughs> Чорпій Константин Володимирович. Я дуже-дуже їм вдячна. Сестрички всі такі е, поважні, чуйні, е, все, ну, я не можу ні, знайти ніяких недоліків. І дуже-дуже дякую всім. Від всього серця бажаю вам здоров'я, е, миру і добробуту в сім'ях.